Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас на ремонті міксер від фірми Siemens з дефектом не вмикається. По процедурі розборки він у нас піднімаємо шпателем по краям, проходимось, щоб скоротити ваш час. У мене вже кришка знята. Першочергово перевіримо кабель. Є і інший. Кабель у нас цілий. Далі виймаємо наш мотор з платою керування і вже можемо спостерігати зломаний пластик для перемикання швидкостей. Тому зараз швиденько ми його армуємо і перевіряємо. Бо візуально, якщо подивитися, да, ламеля у нас трішки чорна, але він не горівший мотор у нас. Як зробити армування? Дві звичайні стяжки кидаємо так ось по кругу, і буде в нас армування. Але будьте обережні, не повторюйте моїх помилок. Спроба номер три. Стяжки не потрималися по факту. Спроба номер два. Зробити армування, також додати з пет-пляшки. Як бачимо, вона теж поламалася, тому був такий варіант зараз просто вирізати по довжині. Перший запуск. Мертва зона є. Перша швидкість, тут трошки мертва зона буде, ну, але буде працювати. Ну, ліпше я йому точно не зроблю, бо запчастини більше все, що не постачаються, бо Siemens давно зняті з виробництва.